Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі "Конкурент ТВ".
На Волині вручили нагороди військовим та рідним полеглого бійця. Російське військове керівництво поставило задачу своїм військам захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Іран атакував Ізраїль. Слава Україні! В ефірі підсумки дня чотирнадцятого квітня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. дванадцятого квітня цього року начальник групи морально-психологічного забезпечення Луцького ер те це ка та ес пе підполковник Юрій Хом'як вручив державні нагороди військовослужбовцям Олицької та Цуманської територіальних громад, а також рідним полеглого бійця. Відповідно до указу президента України орденом за мужність третього ступеня нагороджено Юрія Кутецького посмертно. Нагороду отримала дружина військовослужбовця Вікторія Кутецька. Почесним нагородним знаком «Золотий хрест» нагороджено Володимира Шворака. Нагороду отримала дружина військовослужбовця Валентина. Медаллю за поранення та почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» нагороджено військовослужбовця Назарія Какалюка. Також орденом за мужність третього ступеня нагороджено Олександра Наглюка. Нагороду отримала матір військовослужбовця. тринадцятого квітня о двадцятій п'ятдесят вісім рятувальникам повідомили про Д Т П у селі Жидичин на об'їзній трасі Київ-Ковель Чернівці-Тереблече. За інформацією Де Ес Ен Ес Волині, до прибуття рятувальників водій та двоє пасажирів автомобіля «Део Ланос» самостійно змогли вибратися з автомобіля. Домедична допомога не надавалася. Рятувальники деблокували автомобіль, відключили акумуляторну батарею та провели огляд території. А от водія іншого автомобіля рятувальники на місці не виявили. На Волині попрощалися із семирічним Арсеном, який потонув у річці Стохід. Як повідомляє інстаграм-спільнота «Типовий Камінь-Каширський», з дитиною попрощалися у суботу, тринадцятого квітня, у селі Седлище. дванадцятого квітня троє дітей бавилися на березі річки, перестрибуючи із човна на човен. Раптом один із човнів почав відпливати від берега. Хлопчик та дівчинка змогли вистрибнути з човна, а ще один семирічний хлопчик опинився в воді. Діти побігли додому і повідомили про біду своїх батьків, а вони зателефонували до поліції. В спеціальних костюмах та човнах надзвичайники почали обстежувати русло річки для пошуку хлопчика. До пошуків долучилися місцеві мешканці. Один з них знайшов тіло хлопчика. Увечері тринадцятого квітня російсько-окупаційні війська завдали удару по селу Веселе Липецької громади Харківської області, внаслідок чого загинуло двоє людей.
Як повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов, обстріл стався близько двадцять першої години. Внаслідок удару повністю зруйнований приватний будинок. Загинули шістдесятиоднорічна жінка та шістдесятивосьмирічний чоловік, тіла яких деблокували з-під завалів. Обстріл був здійснений керованими авіабомбами. Також вранці чотирнадцятого квітня російсько-окупаційні війська обстріляли з дрона вантажівку на території Сумської області, унаслідок чого загинула людина. Як повідомили в офісі генпрокурора, удар стався близько восьмої ранку на території Краснопільської громади Сумської області. Окупанти скинули на вантажівку вибухівку з дрона, через що водій транспортного засобу загинув на місці. У ніч проти чотирнадцятого квітня сили протиповітряної оборони збили всі десять ударних безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти намагалися атакувати Україну. Росія випустила шахеди із Курської області Р Ф, а також чотири зенітні керовані ракети С триста, С чотириста з окупованої Донеччини. Усі ударні дрони вдалося збити на Харківщині. На Закарпатті група поляків на квадроциклах незаконно перетнула кордон України. Як повідомили у Держприкордонслужбі, іноземці пояснили, що є членами спільноти, яка займається екстремальним прокатом кросових мотоциклів та квадроциклів. Вони заблукали і випадково потрапили до України. Правопорушників, які поза пунктами пропуску трьома квадроциклами та мотоциклом перетнули кордон з Угорщиною в Україну, виявили за допомогою біспектральної камери. На їх затримання висунулася група реагування прикордонної служби. Вище російське військове керівництво поставило задачу своїм військам захопити Часів Яр до дев'ятого травня. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський. Зі слів головнокомандувача, російська армія зосереджує зусилля для прориву нашої оборони західніше Бахмута, виходу до каналу Сіверський Донець-Донбас, оволодінні населеним пунктом Часів Яр, створенні умов для подальшого просування до Краматорської агломерації. Реалізації планів противника заважає героїчна оборона наших бригад, які щоденно стримують атаки ворога. Використовуючи чисельну перевагу та різноманітні мотиваційні чинники, у тому числі і розстріли, окремі групи піхоти противника вийшли до мікрорайону Новий, але були знищені ударами F P V «Камікадзе» та вогнем артилерії. Командувач повітряних сил З С У Микола Олещук подякував українським пілотам за результативний удар по пункту управління угрупування «Центр» військ Р Ф на Луганщині. Про це йдеться в повідомленні Олещука. Командувач зазначив, що українські пілоти чудово виконали роботу і повернулися на базу. Олещук додав, що також ударів по тилах противника буде більше, коли Україна отримає більше ракет від західних партнерів. Напередодні в Центрі стратегічних комунікацій Збройних сил України підтвердили удар по окупованому Луганську, де вдалося уразити пункт управління угрупування «Центр» військ Р Ф. Інших подробиць у Страткомі не назвали.
У небі над лінією фронту в Україні патрулює багато безпілотників, які полюють за будь-якими ознаками руху, тому українські та російські війська майже не мають можливості пересуватися полем бою, не будучи поміченими та вбитими. Про це пише видання The Washington Post. Зростання кількості малих безпілотників в Україні перетворило територію на обидва боки нульової лінії, яку зазвичай називають сірою зоною, на зону смерті. Тобто ті, хто наважується пересуватися вдень та вночі під пильним оком ворожих безпілотників, одразу ж гинуть. Експерти називають сучасний етап війни бліцкригом війни безпілотників і визнають, що це патова ситуація, оскільки якщо людина знаходиться на відкритій місцевості, за нею одразу полюють. Іран атакував Ізраїль. Як повідомляють ЗМІ, усе розпочалося вночі з тринадцятого на чотирнадцяте квітня. Зокрема, ударні Б П Л А та ракети полетіли із території Ірану, Ємену, Лівану, Сирії. Іран запустив загалом близько ста п'ятдесяти ракет по Ізраїлю, сімдесят під час першого запуску та вісімдесят під час другого. Також було знищено кілька сотень Б П Л А. Військові Британії та Франції поруч зі США допомагали Ізраїлю відбивати масований повітряний удар з боку Ірану. Приблизно половина опитаних французів віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років заявили, що долучилися б до воєнних дій в Україні, якби це було потрібно для захисту Франції. Про це свідчать результати опитування, передає Le Figaro. Так, п'ятдесят один відсоток опитаних відповіли ствердно на запитання, чи готові вони долучитися до лав війська, якби захист Франції вимагав брати участь у війні в Україні. Зокрема, сімнадцять відсотків відповіли абсолютно так і тридцять чотири відсотки так, можливо. Водночас, без згадки про конкретну країну, п'ятдесят сім відсотків опитаних молодих французів заявили про готовність записатися у військо у разі війни. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.